Да. Як я вижив після того шторму? Навіть портал зруйнували. Так. Сундук. Ну, Кайл. Так. Мої ботиночки зламалися. Так. А мій дім. Мій дім теж зруйнувався. Тут вообще все зруйнувалось. Там єдина земля лишилася. Там якесь яблучко треба забрати. Забрати яблучко. Так. Яблучко. Так, отлично. У мене вже три яблучка. Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі. Це виживання на поламаному плоту у океані. І. Не понял. Так, стоп. Вовчик? Що ти тут робиш? Вовчара? Що ти тут робиш? Та, привіт, привіт. Що? Чому? Де ти був? Зрозумів. Ай. Ну, тут, як бачиш, невеличкий дощик пройшов. Ну, як сказати, невеличкий? Величкий. Ну, як сказати? Ну, подивись он туди. Он туди. Дивишся? Так от, вона там. Не дивись так на мене, будь ласка. Ти чого? Це хардкор. Вдруг я б теж помер. Ну, розумію. Що таке? Що ти такий заведений?
А яку картину хоча б? Капібара? Капібара з мандаринчиком на голові? Прикольно. Це прикольна картина. Прикольно. Ех, ну, будемо, напевно, відстраювати острів. Що ти на це думаєш? Добре. Тоді поїхали. Так, так, так. Отлично. Ну, отак ми обустроїли наш плот. Оце мій дім, коробка. Тут росте дерево, тут могилка, і вовчик над нею сидить. Тут розрушений портал. Тут сундук з верстаком. І ми не придумали, як зачинити оцю лаву. Вовчик, в тебе є ідеї? У тебе усей цей час було відро, і ти мені не сказав? Іди сюди! Якщо серйозно, то та досить там прятатися. Я ж не всерйоз це говорив. Да, давай іди закривай лаву. Да! Іди закривай лаву. Йо-моє. Подивимось, як він працює. Давай, давай. Тільки в лаву не шалатнись, будь ласка. Молодець. Молодець. Куди ти? Він ненормальний. Отак виглядає наш острів тепер. Він тут якийсь порт зробив і трішечки обсидіану додав. А що, кстати, у сундуці? По-моєму, тут було два кайла, ні? А, ти його забрав. Ну, добре.
М? Що? А ну-ка, ну-ка, розповідай. Що? Що? Звідки воно тут? Ну, давай, давай. Ну, давай, давай, нападай. Їх три. Мені здається, я трішечки починаю розуміти, звідки вони. Тому що, може, в них корабль зламався. Хоча. Так. А ну йдіть сюди. Так, я з ними розібрався, і у мене тепер два смарагда. Вовчик, я з ними розібрався. Куди ти дивишся? А ти хто? А цікаві предмети він продає. А це що? Якісь зерна. Давай візьму. А це що за книга? Так. Беру оці зерна та оцю книгу. Що це за книга? Як пользуватися? Я зрозумів. Томато? Вовчик, ти розумієш, що таке томато? Це помідори. У нас будуть помідори. Не розумієш? Ех. Побачиш. У нас будуть помідори, тільки у нас землі немає. А тут тільки гравій. Куди нам ці помідори дивати? Ну, ти, напевно, будеш тут, напевно. Чи не будеш? Добре. Поки що ці зерна побудуть тут, як і ця книга. Я отакий шкафчик зробив.
Скрафтити нічого не можу. Який класний вид. Вовчик, ти... Що це? Куда ти полетів? Bye-bye. Що це там? Це що? Помідор? Оце. А ні, це перець. Солодкий перець. Вовчик, а що ти там знайшов? Що це? А ну-ка, дай-ка мені. Дай. Відбілювач. Добре. Можеш на. А ще. Хоча всю на. І оце теж. А перець я собі залишу. Не знаю, правда, навіщо? Ну ладно. А, із цього можна зробити от таку клас. Прикольно. Вовчик, Вовчик. Дай, будь ласка, одну плоть. Та-та-та. Ага, спасибі. Так. А де я знайду оцю ж зелену вовну? Добре. Якраз дерево виросло. А це що? О, сімена якісь. Добре. А що? Що це там підсвічується? А, це ти. Стоп. А звідки у мене це? Ладно. Вовчик, на що ти там дивишся? Предмет як... А можеш мені дати цю вовну? Угу, спасибі. Іди підбирай той предмет. А я зараз. Так. І от так. У мене тепер є... Що тут робиш? Що? Що? Прикольно. А можеш ще поставити?
Жаль, жаль. А цей буде у мене отут. Ой. Чуєте цей звук? Прикольно. Так. Звідки в тебе? Вовчик? Ти щось мені не договорюєш. А, ну тоді розказуй. Я слухаю. Що?